Друзі, всім привіт! Замовляю я собі добриво Мастер три двадцятки. Ось така пачка. Тут у мене є п'ятсот п'ятдесят грам. Тут у нас є двадцять фосфору, двадцять калію і двадцять азоту. Всього по двадцять. Замовляв я на сайті O L X. Ось такі пачці мені прислали. Пачка покоцана, але нічого. Далі у нас інструкція. Кому цікаво, почитайте. Мастер Валагро. Три двадцятки. Норма внесення три двадцятки сорок шістдесят грам на томати на початку вегетації. п'ятдесят сімдесят п'ять грам огірки весь період і сорок шістдесят грам виноград весь період вегетації. тридцять п'ятдесят грам троянди весь період вегетації. Можна повторяти протягом від семи до десяти днів. Але вона щось не працює. Батарейки вставляв. Тут одна клема відпаялась. Ось тут. Так що ось таким добривом буду користуватись перший раз. Буду вносити на десять літрів води п'ятдесят грам. Тут в мене є ось такий слоїчок води. Це як вага не працює, буду використовувати ось такий шприц. Тут в мене на двадцять кубів. Покажу вам ось такому слоєчку на початку, який колір буде у мастер три двадцятки. Але повинен бути синій колір. Що, набираємо шприц. Далі я вам покажу, не переключайте.
Ось так воно виглядає. Думаю, буде видно гарно. Синього кольору. Зараз попробую набрати шприц. Ось такі три двадцятки. І покажу. Колір гарний. Добре, зараз покажу. Ось, друзі, набрав я шприц. Тут є двадцять кубів, трошки більше навіть. Зараз відсиплю. Або може нехай буде. І на десять літрів води нам треба два таких по двадцять і один десятка до десяти. Зараз висипемо, покажу. Хто ваги не має, можете поміряти ось таким шприцом. Так, тут є один шприц. Ось такий колір вже має. Це вам покажу слоєчку просто, щоб ви подивились, який колір має. Зараз набираємо ще один. Нам треба таких два. І один шприц половину. Після цього потрібно помити руки гарно в милі. І відсипаємо ще один шприц. Це у нас є вже сорок. І зараз потрібно ще десять. Зараз наберу, покажу. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть, чи ви користуєтесь такими. Так, тут у мене є десять вже. Ні, трошки більше треба ще відсипати. Ще відсиплю. І третій шприц, ось десятка. До десяти набираємо. Це у нас п'ятдесят. п'ятдесят грам. На такий стоїчок. Зараз розмішаємо.
Це у нас дозіровка на десять літрів води. Ось такий колір вже має. Вже розмішав. І зараз буду доливати до десяти літрів води. Далі все покажу. Тут у нас десять літрів води. Зараз виливаємо мастер. Зараз падає дощ. Це мені на руку, бо земля має бути волога. І розмішуємо. Розчин вже готовий. Далі падає дощ, почекаю годину часу і буду підживляти полуницю. Буду давати пів літри, ось такий слоєчок під один кущик. Так мені казали. Не знаю, чи не забагато буде, хто знає, напишіть. Після підживлення покажу вам ще полуницю. Падає дощик. Погода правильно показує мене. І далі будемо підживляти. Кому цікаво, залишайтесь, покажу.
На цьому відео закінчую, дуже вітер. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписка на канал. Далі буде. Це сорт Амі. Всім до зустрічі.